Зооволонтерка Олена Котова описала свою поїздку за тваринами, яких евакуювали з Торецька, Дружківки, Часового Яру, Костянтинівки. Це важко морально, бо з сотень тварин ти повинен вибрати тих, кого можеш потягнути. Сотні фото, сотні очей, які ні в чому не винні, сотні тварин, які не факт, що доживуть до завтра. У деяких тварин господарі вбили, у деяких вони виїхали. І ось з кожним фото, з кожною історією треба все пережити. До зоодопомоги забрали 7 собак. Олена Котова пропонує переглянути фото і обрати собі тваринку. Тоді буде можливість врятувати більше евакуйованих тварин. 5 та 6 лютого в приміщенні ЦНАПу буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення ВПО, які проживають безкоштовно. Компенсація буде надаватися лише власникам житла, які розміщували у своїх житлових приміщеннях ВПО, крім осіб, з якими вони пов'язані родинними відносинами, для покриття витрат, пов'язаних з безоплатним розміщенням внутрішньо переміщених осіб. Телефон для довідок 0 800 40 44 45. Громадська організація «Центр громадської активності «Перемога» запрошує талановитих дітей віком від 7 до 15 років до театральної студії «Сімейний ляльковий театр». Кастинг відбудеться 7 лютого з 15 години на офісі громадської організації за адресою вулиця Свято-Миколаївська, 9. Слід підготувати один номер – вірш, пісня, виразне читання. А досвідчені фахівці допоможуть вашій дитині розкрити та проявити свій талант. Попередній запис за телефоном 099 005 89 77. Школа-інтернат «Перлинка» у Войнівці отримала сучасний комп'ютерний клас від компанії «Укркредитфінанс». Алекс Сіті пише, що компанія в січні 2024 року передала сучасну комп'ютерну техніку та меблі для устаткування 40 повноцінних учбових місць трьом навчальним закладам на Кіровоградщині. Комп'ютери були доставлені до сіл Войнівка, Олександрійський район, Піщаний Брід та Рівне, Новоукраїнський район. Це вже другий етап благодійної підтримки шкіл. Проєкт стартував у грудні минулого року Сумської області, де комп'ютери отримали школи та інтернати в 6 населених пунктах. Жителі Кіровоградської області станом на 1 січня 2024 року заборгували за комунальні послуги 739,5 мільйона гривень. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту житлово-комунального господарства Кіровоградської ОВА Ольга Довжук. Найбільша частина боргу від загального борг за тепло.
Заборгованість споживачів за послуги водопостачання та водовідведення станом на 1 січня складає 163,8 мільйона гривень. Найбільший борг населення має перед ОКВП «Дніпро-Кіровоград» – 152,5 мільйона гривень. Жителі Кіровоградщини також заборгували за вивезення побутових відходів 41,6 мільйона гривень. П'ять відзнак посмертно вручили сім'ям загиблих героїв з Олександрійської громади. Нагородження відбулися 1 лютого в міській раді. Указом президента України медаллю за військову службу Україні нагороджено посмертно Олександра Красюка. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений Назар Кам'янецький. Медаллю захиснику вітчизни посмертно нагороджено Володимира Комишана. Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Комбатантський хрест посмертно нагороджені Дмитро Карякін та Антон Кудим. Нагороди отримали рідні загиблих героїв.
У неділю, 4 лютого, очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 4, вдень плюс 6 градусів.